Привіт, шановні трейдери та інвестори. Проект на зв'язку з вами System.GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен показник докладніше трохи далі. Якщо хочете, можете призупинити його. Ви можете більш уважно розглянути кожен параметр даної організації. Проаналізуємо поточну діяльність компанії General Dynamics Corp, тикер GD. Цей огляд зроблено з використанням актуальної інформації на момент 7 квітня 2025 року. За класифікацією GURU.Markets компанії General Dynamics належить до підкатегорії Милитари. В аналізі беруть участь 64 компанії, це дуже репрезентативно. Шукайте рішення до замовлень в кінці відео. Загальний результат для компанії – 6,5 з 10 балів. Середній результат за підкатегорією 1,8 бала. Якщо дивитися широко, то в межах усього фондового ринку загалом. Ви бачите, що середня оцінка для всього фондового ринку в сукупності становить 1,9 бали. Проти оцінки компанії 6,5 балів General Dynamics Corp. Порівняння руху ціни акцій компанії General Dynamics і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за останні 12 місяців акції General Dynamics показали зміну на мінус 14,3 відс. Проти зміни цін у підкатегорії 6,1 відс. Це точно нічого не означає, але ви повинні мати цей факт на увазі. Ринкова капіталізація корпорації General Dynamics оцінюється в 67,9 мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить 655 мільярдів доларів. General Dynamics має частку 10,237% і є однією з найбільших компаній у підкатегорії. Балансова капіталізація компанії становить 22,5 мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить 191 мільярд доларів. General Dynamics Corp припадає на частку 11,554 тисячні віц. Зіставляючи зайняті частки біржової та балансової вартості, бачимо наступне. Зайнята частка General Dynamics у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації 10,237 тисячних віц.
Балансова вартість становить 11,554 тисячні ВІЦ. Це збільшення частки ринкової капіталізації на 13%. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» 1 бал. Боргові зобов'язання аналізованої компанії становлять 10,585 мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової вартості становлять 48% власного капіталу. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства «Добре» 1 бал. Співвідношення ціни акцій компанії до прибутку становить 17,7. Середній показник підкатегорії становить 24,8, що на 29% нижче середнього показника підкатегорії. Оцінка співвідношення ринкової ціни до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 1 бал. Прибуток за останні 12 місяців склав 3782 мільйона доларів. Прогнозований прибуток за наступні 12 місяців становитиме 4340 мільйонів доларів. Це на 16,1% більше поточного показника. Оцінка прогнозованих майбутніх показників прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Співвідношення ціни компанії до доходу становить 1,4. Середній показник підкатегорії становить 1,7, що на 18% нижче середнього показника підкатегорії. Оцінка цінності фондового ринку компанії до її доходу в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Дохід за останні 12 місяців склав 47 710 мільйонів доларів. Прогнозований дохід за наступні 12 місяців орієнтовно становитиме 55 380 мільйонів доларів. І це на 16% більше, ніж на поточний момент. Оцінка прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала. Рентабельність продажів становить 7,9%, із середнім показником для підкатегорії 6,8%. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 1,1%. Оцінка рентабельності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» 0,5 бала.
Частка компанії за чисельністю працівників підкатегорії становить 11,526%, що на 13% перевищує частку ринкової капіталізації. І це відображає дисбаланс у ціні акцій компанії General Dynamics Corp швидше до недооцінки. Розмір ринкового капіталу на одного працівника компанії становить 573 тисячі доларів, а в підкатегорії – 646 тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 11,3%. Оцінка розміру ринкового капіталу підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Сума прибутку на одного працівника становить 32,3 тисячі доларів. Середній у підкатегорії – 26,1 тисячі доларів. А різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 24%. Оцінка прибутку кожного співробітника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Продажі на одного працівника компанії становлять 408 доларів тисяч. У підкатегорії – 382 тисячі доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить 7%. Оцінка продажів на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – 0,5 бала. Короткі частки відповідають 1% із середнім показником для підкатегорії 2%. Це оцінка ризику короткого стиснення. Індикатор RSI 14 показує рівень 35% для компанії General Dynamics. Тоді як для підкатегорії рівень RSI 14 становить приблизно 35%. Технічно акції підкатегорії оцінюються приблизно так само, як і акції General Dynamics Corp. Реальна ціна акцій компанії становить приблизно 250 доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько 288 доларів США. Різниця між поточною оцінкою та консенсус-прогнозом становить приблизно 15%. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання на неї є у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить усі рішення, прийняті раніше в даному сезоні довідковою системою оцінки запасів GURU.Markets.
Доступ до таблиці замовлень вільний і безкоштовний, посилання у закріпленому коментарі. На основі аналізу цінних паперів компанії General Dynamics Corp. Інформаційна система GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити ордер на купівлю за ціною $250,01 за акцію. Замовлення відкрито, тому що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації проведена за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні 264,48. Стоп-лосс встановлений на рівні 235,54. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Потім угода фіксується самостійно за результатами сесії обміну 7 травня 2025 року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер ASIAT – це балансова торгівля продажем. На цьому каналі буде або вже опубліковано відео про балансову операцію. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого. Другий порядок фіксується автоматично. Дякую глядачам за те, що доглянули до кінця та користувалися інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Ти найкрутіша публіка на всій планеті.